Привіт усім! Українська телеведуча та акторка Дар'я Трегубова показала свого обранця, якого ретельно приховувала. Так, у фотоблогу зірка вкотре дала відповідь на доволі популярне запитання, чи вільне її серце. Трегубова у сторіс ще раз наголосила, що вона вже перебуває у стосунках і на каву запрошувати її не варто. І свій статус підтвердила красномовним фото із загадковим чоловіком, з яким побувала на зимовому відпочинку. Щоправда, на зображенні майже неможливо розгледіти обличчя коханого Даші, адже вона обрізала їхнє спільне фото. Хоча помітно, як щаслива знаменитість спирається на чоловіка у гірськолижному спорядженні. Вочевидь, закохані нещодавно побували у горах і разом провели час за зимовими розвагами. Зазначимо, Даша Трегубова про свої нові стосунки заговорила ще влітку минулого року. А згодом розсекретила, що її загадковим обранцем став її давній знайомий. Так, їхня дружба переросла у кохання. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.